Навіть через 2 тижні після вибуху реактора Анатолій Павлович не усвідомлював, у яке небезпечне місце їде. Чоловік очолював зведений загін пожежної охорони із Житомирщини.
Гасили пожежі в 30-кілометровій зоні, торфяні, лісні і відселених населених пунктах. Пожеж було десь біля десятка. Ну, головні завдання були це подача води, дезактивація території і будівель, і дезактивація техніки. Одягнені були просто ХБ, куртка, брюки і кірзові сапоги, тому що в їх резинова подошва.
Дружина з острахом згадує відрядження чоловіка у радіаційну зону. Вона 3 доби не мала від нього звістки.
Скільки було і сліз, і тривоги. І зараз, як згадую, то мені аж недобре робиться після цього всього, що пережито було.
Це було, мені неповних було 13 років, навчався я в п'ятому класі. Я не знав про це. Куди він поїхав, навіщо поїхав.
Після повернення Анатолія Мазуркевича із радіаційної зони в нього одразу почалися проблеми зі здоров'ям. Через 2 тижні заболіли нирки, пізніше з'явилися інші хвороби. На лікування постійно потрібні гроші, а 185 гривень, які держава додатково щомісяця доплачує до пенсії, не вистачає.
Я не можу вже ходити так, як нормальні люди.
Весь час йому, весь час всі процедури ми всі ці робимо, і натираємо, і він без медикаментів і жодного дня не може обходитися, без обезболюючих. Кожен день треба ліки, а ліки зараз кожен день дорожчають. І, звісно, їх не вистачає.
Анатолій Павлович щодня згадує пожежі поблизу реактора. Про це нагадують не лише хвороби, але й його робота. Чоловік працює завідувачем виставки «Чорнобильська катастрофа». Там він зустрічається з іншими ліквідаторами. Всього з Житомирщини із наслідками аварії боролися тисячі людей.
На сьогоднішній день на обліку в нашій області перебуває 10 тисяч учасників ліквідації. Якщо взяти 10 років назад, то їх було майже 14 тисяч.
Житомирщина – одна із найбільш постраждалих областей від радіації. 734 населених пункти вражені наслідками аварії на ЧАЕС.